Значить, сьогодні буду робити підкормку залізом. Справа в тому, що в мене і в багатьох, в кого в різних регіонах вода містить залізо в неправильній формі для рослини. Ну, не буду розказувати про валентності, про хімію, не буду вдаватися сюди сильно, скажу одне. Як правило, практика показує, що наперед треба працювати залізом, це необхідно. Не буду розказувати свойства заліза, скажу те, що хлороз заліза проявляється найбільше, ну, по моїй практиці, іменно в цей період. Зараз іде температура низька, нічна, днівна особо невисока. Зараз ми наблюдаємо невеличкий хлороз, ну, як правило, це переважно у всіх на Азії. Все остальне працюємо, теж допомагаємо рослині, тому що непогано окрашений листова пластина, непогано окрашена, допустимо, на клері. Світхарт же, як правило, по магнію хлорозить. Магній я вже давав. Ось такий результат. Такий результат. Дам ще залізо, буде все в порядку. Відносно в порядку. Ну і зараз покажу Азію. Ось Азія. Звичайно, вже пора працювати наперед залізом, тому що ще днів 4-5 такої активної вегетації і не знаю, як на камеру передає. Вживу виглядає нормально, але вже потрібно працювати. Тобто, якщо працювати наперед, то ще й непогано. Як правило, Азія може ну, дуже сильно жовтіть. Ще вона в непоганому стані. В мене є нейтрали, то вони пожовтіли із-за цих температур. Зараз покажу нейтрали. Ось нейтрали, вони в такому стані. Зовсім, зовсім велика просадка. А так по КСД, усім по КСД, то нормально. І Азія включно.
Для підкормок я використовую такі два єврокуби. Вони стоять на висоті, знизу мотор стоїть, і далі колектор, який розподіляє посекційно полив. Сьогодні я буду використовувати хелатин залізо від Кісіон. Нормальний виробник, нормальне залізо. Тут у нас в складові залізо, азот небагато і сірка. Дуже гарно сірка сюди підходить. Буду підкисляти ортофосфорною кислотою. Може, якщо хтось не знає, pH-метр для визначення кислотності води і EC-метр, який дає орієнтир, скільки добрива приблизно я вніс, скільки мені треба довнести або додати води. Приблизний орієнтир мені показує норму внесення добрива. Значить, pH в мене тут 7,6. Вода набрана вчора. Трішки вода така впала в осадок такого кольору болотистого. 7,6, ну, зараз воно впаде, ну, то неважливо. Зараз буду зменшувати pH води. Приблизно зроблю трішки менше, ніж 7. Але для правильного засвоювання заліза потрібно в прикорневій зоні pH створити 5,5. Такої можливості зробити, во-первых, я не маю, а во-других, це неправильно. Моє відношення до зменшення або норміровки pH я, можливо, покажу в слідуючих відео, але буду працювати так зараз, тому що, ну, я маю на це якесь там свій опит. Буду працювати зараз трішки менше сімерки. Ну, у мене отакий специфічний мірний стаканчик з-під еспресо. Я вже приблизно знаю, скільки мені треба налити. Значить, пів стаканчика еспресо ортофосфорної кислоти. Зараз підкислю і покажу результат. Так, ну, підкислив. Результат сімерка. Мене на даний момент це влаштовує. Зараз буду додавати залізо, теж покажу, скільки я додав, і показники EC. Ну, в мене EC високе води, одиничка. Зараз буду вносити залізо, покажу кінечний результат.
Ну, значить, вніс я 5 кг хелатину. Це хелатин, ну, він в хелатній формі, і він знаходиться в не сильно великій концентрації, як би хотілося. І результат такий. Значить, по 2,5 літри на куб приблизно дало такий результат. А результату, в принципі, не видно. Значить, EC не змінилося. Ну, pH, звичайно, остався, тому що концентрація самого роствору, самого добрива, низька концентрація. Але мені цього достатньо. Воно спрацює. Зараз сюди внесу 5 літрів. Ну, це я 500 гривень, кожна літра по 100 гривень мені обійшлося. Я сюди вношу 500 гривень. Плюс ще спрацюю в хелатній формі по листу. Так, ну, знизу в мене під кубами такий колектор примітивний з розводкою на 4 зони. Автоматика поліва. Я вручну виставляю полів, там перша зона на годину приблизно. Щас кран відкрию. Все, відкрив перву зону і дивлюся, із чотирьох зон я вже ділю, то в мене є мірка, я дивлюся, скільки тут води використалося. І я приблизно процентів там 30, ну на глаз, 35 сюди дам, 25 туди, там 25 туди, і все остальне на четверту зону, зовсім маленьке, там ще поменше дам. В мене дві каплі. Дві каплі. Там в мене спуск іде такий, то по одній каплі я перекриваю. У мене якраз на бугру, на переломові, одну каплю я перекрив, ось вона в мене, каплю я надів на неї, вона перекрита, а друга капелька вже пішла, бо то, що якщо буде дві каплі із перегибами по ґрунту, то вся вода у вас буде там, там нічого не поливатиметься. То потрібно одну каплю закрити, щоб тут було більше давлення і вода більше капала туди.
Ну, так, для середнього стану, для того, щоб так для себе засняти відео. Хлороз по залізу. Магній, як я казав, я вже дав. В такому стані Азія. Азія прекрасний показник, індикатор, щоб спрацювати наперед. Стан, як для Азії, по залізу непоганий, непоганий. Працюємо наперед. І зараз покажу нейтрали. Нейтрал це в мене Анія. Теж буде як показник в такому стані. Цей полив нічого не дасть в кратчайший срок, але в перспективі, якщо спрацювати ще по листу, ось в мене такий партнер, завжди працював феріленом, стараюся працювати Валагро та й іншими такими недешевими фірмами. Це на цей раз взяв партнер залізо, буду працювати. Ну, хелат заліза 13%, забув, як він там ще розшифровується. Він і в Африці такий. Попробую. Ціна хороша. Результат покажу. І, значить, закриваючи тему заморозків, хотів би додати те, що понад півтори, якщо 1,5 години в статичних умовах температура буде мінус 1,5 градуси на протязі часу 2 годин, то органам квітки буде нанесений непоправний удар, що скажеться на зав'язуванні, форми ягоди і проче. Якщо це буде більше, ніж указано часу, значить, квітка вимерзне, а буде такий результат. А результат ось він. Оце все. Це все. Ну, його треба розкривати. Тут закриті, побиті. Ну і все. Це тема по темі цій. Так, ну 700 літрів. 700 літрів. Там теж 300 літрів взяло. І того, зараз поки злізу, 30, 350 літрів плюс 300, 700 літрів вже на перву секцію зайде. На перву секцію. Потім друга секція, Світхарт середній, буду поливати півтони води. Півтони дам на Азію. І четверта секція, то що в мене вже маленька, вже там піде весь остаток.
Тут в мене четверта секція Анія, там ззаді, і три бугра біля Азії. Стараюся давати з розрахунком від пів літри на один кущ. Ну, якщо це мінеральні добрива, то стараюся давати від пів до літри на кущ, якщо від півтора до двох. А так, ну, тут EC немає, грубо говоря, ніяких концентрацій немає. Ну, даю так від пів літри, цього буде достатньо покрити більшість із корневої системи, для того, щоб до волосок дійшло максимальне кількість роствору. І, звичайно, даю це все в зволожений ґрунт предварительно. Ну, так як у мене полив кожного дня, іноді два рази в день, то ґрунт в мене завжди зволожений. Це приблизно в мене таке внесення заліза. Я собі отак вручну зупинив, виключив, вибрав секцію другу, теж годину поставив, потім вручну виключу, запускаю другу секцію, і воно вже пішло на Світхарт туди надалі. Далі ту ділянку. Внесу півтони і переключуся вже на другу ділянку.